Коли ви востаннє писали диктант з української мови? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Напевно, це було ще в одинадцятому класі. Це було доволі давно. Я, в принципі, любила, тому що я нормально навчалася, і мені подобався сам процес, і потім перевіряти, чи правильно, чи неправильно.
А до всеукраїнського не долучалися?
Ні, ще ні.
А плануєте?
Я думаю, так.
Дуже давно вже, ще в школьні роки.
Подобалися вам е, такі заняття?
Ні, більше рахувати любимо.
Сьогодні, певно, на роботі.
Ой, дуже давно.
В школі ще, напевно.
Дуже давно, так.
Да. А пам'ятаєте, чи подобалось вам, як ви писали?
Ну, не дуже, бо я їх погано писав.
А до е, всеукраїнського не долучаєтеся?
А, ні, я вже, напевно, застарий для цього. Це, напевно, вам треба більш молоде покоління.
Сьогодні.
Е, доєднувалися?
Так.
Сподобався вам диктант?
Диктант сподобався, диктор — це було складно, <laughs> дуже хардовий level.
У школі, <laughs> чесно вам скажу.
А любили писати?
Дуже любила писати, але, ну, так вийшло.
Да, це був дев'яносто шостий рік.
Вам подобалось писати диктанти?
Ні. Ні, не дев'яносто шостий, дев'яносто сьомий, коли я поступала.
Років шість назад, ні, да, шість років назад.
А подобалось вам писати диктанти чи не любили?
Да, я любила українську мову. Математику не любила, але українську мову любила, літературу.
Ще в школі, в десятому році.
А вам подобалось писати чи не любили?
Та тоді якось було, ну, казали, що треба написати і все. І ми писали.
А до всеукраїнського не долучалися?
Ні. За свідомого такого життя після школи ні, ні разу.
Дуже давно.
В школі ще?
Мабуть, ні, в інституті.
А любили писати чи вам не подобалось?
Любила, бо в мене гарно вийшло.
В школі.
А подобалось вам писати чи ви не любили таке?
Ну, писав як мів. Ми ще писали, знаєте, такими ручками, з пером. І таке чорнило було фіолетове. А потім вже кулькою вели після. Ну, в нашій школі. Це я в вісімнадцяті навчався. І іспанську мову ще вчив.
В школі.
А любили взагалі писати чи не подобалось вам?
Ні, не подобалось.
Ой, в дев'яносто п'ятому році.
В школі?
Так.
Не тримайте у собі. Говоріть, ми покажемо.